Автоматні черги на Волині. У містечку Ківерці у дворі багатоповерхівки вночі з Калашникова розстріляли мікроавтобус. Потерпілих немає. Підозрюваного затримали за кілька годин. Це в минулому засуджений, а нині боєць одного з добровольчих батальйонів, який нещодавно повернувся із зони АТО. Під час обшуку в затриманого вилучили автомат, понад сотню набоїв до нього, а також п'ять ручних гранат. Зловмисник зізнався, що в родини, якій належить мікроавтобус, він позичив чималу суму грошей. Коли ж ті попросили повернути борг, вирішив налякати. Нині чоловік у СІЗО, йому загрожує до семи років ув'язнення.
Красти машину. От. Приїхала міліція і вже стали оглядати, і почали думати, що це пулі, і почали дивитися, що тут все насквозь. І вже стали дивитися, звідки могли стріляти, там знайшли гільзи.
Просто не стримався. Я був трезвий, не був не випивши нічого. Я взагалі зброю хотів здати в міліцію.